Всім доброго вечора. Хрусткі. Смачнющі огірочки. Але час бере своє. Вибачайте, що жую. Бачите, як би ви не доглядали. Листи вже всі з'їдає там всяка нечисть. Огірочки підсихають. І сьогодні я хочу зробити експеримент. Я вам давно за нього казала, це я бачила в інтернеті. Подивимося, що воно там, до чого. Чим забирати ваш час, я зняла два пагона огірків, які були так само тут. Бачите, тут теж дуже багато молоденьких іще. Але поки що зроблю два. Зрізала листя і просто вийшли такі, як довгі нитки. На кінчиках цих ниток є листя. Ось воно. Мені прийдеться його побризкати, коли я його вже зараз зарию. Що я беру? Я зараз отут зроблю два в мене пагони, значить, буде в мене отут така і отут така діляночка. Просто так, як я таку ямочку викопаю і обережно туди отак складу по кругу оцю гудинку. Просто по кругу. Як зроблю, все покажу. Ось інша в мене, дивіться, розчищена. Ось, бачите, такі листочки хворіють. Але як зараз цей обріжу, а цей ой, обережно, щоб не поламалося. Перекисю оброблю і прив'яжу до оцієї сітки. І подивимося, що воно буде. На городі зараз ще кінець серпня, але вже можна такі, ух ти, помідорчик як картини малювати. Дивіться, який помідорчик. Але теж ось листок уже треба буде зрізати. Гарні помідори, гарний буряк. Аж вилазить. Завтра буду займатися помідорами. Знову настигли. Перець завтра буду готувати аджику. Ой, хватило в цьому році всього і перцю, і... О, бачите, хвороба. Хвороба, ось вона. Ще не звикла я показувати отак, щоб ви бачили. Це все я викидаю завтра, у нас сміття забираю, тому це все в відро. І листя оце хворе, все в відро. На компостну кучу цього не висипайте. Все, роблю таку дирочку тут, ямочку, і туди викладаю. Так це виглядає. Дивіться, зараз я отак його сюди прикладу. І це теж таке звернула. Тепер трішки полью водичкою. Отак. І зариваю земелькою. Ой, щоб не видно було цього всього. Отак. Прикидаємо.
По ідеї, пустяться тут корінці, і воно буде у нас як молоденьке рости. Отак. Сюди. Трішки, он ще зараз стягнеться, ми поллємо знизу, зверху поллємо. Так, і тут теж залишаємо сюди. Отак я сюди. Зараз отак все це роблю, і буде все добре. Так, дивіться, я сюди наливаю води. Добренько так заливайте, і на подальшому теж будемо поливати ці кущі. Так, бачите, яка земля, як пух, не хоче навіть втримувати вологу, але нічого. І будемо поливати. Зараз ці два паростки, дивіться, я сюди їх направила. Саме головне листячко обробити. Отак. І вони тут самі покрутяться, вони навіть сьогодні вже вночі пустять. Оце я зараз обріжу, я просто показую на цих ось двох пагонах. Побризкаю, подивимося, що воно, виростуть огірочки чи ні. Ну, а ці вже хай доростають, нічого тут уже робити з ними не буду, хай лійка тут стоїть. Ой, зараз я вилізу. Тому що ці вже все. На все приходить кінець, навіть, ну, ні, можна так робити, обрізати ще, але я не бачу в цьому необхідності. Ми наїлися огірочків, ті два кущики хай будуть, а ці ось трішки ще пару днів і вирвемо і викинемо це. Не буду я чекати там, де верху, там один-два огірочка. Ну, ось подивлюся, оце ось іде якась молоденька. Може, листя все обріжу, а заставлю оцю одну пагонину. Але вже дуже високе, соку не буде, воно вже засихає навіть сама ця стеблина. Так що подивимося, що буде, як воно виросте. Ну, я думаю, що виросте, тому що відтіля теж підуть як корні від оцих суглобів і почне рости там.
Дочечка, як тут.
Що такі справи? Хочете, попробуйте і ви так. Ці огірочки, бачите, я посадила майже на місяць пізніше, але пішло тепло, і вони догнали ті. Тут уже ви якось, знаєте, не вгадаєте. Але тут ще дуже багато маленьких, можливо, теж там два пагони я пущу таким макаром, що вони так переростали. Все, чекаємо тепер. Правда це буде чи неправда. Ще продовжу, бачите, я трішки зірвала оці листки старі. Це тут просто на цих, де є пагони із молоденькими огірочками. Буде, буде, не буде, не буде. Але теж лієчко підпушуєте, я так все літо робила, підпушуєте земельку і поливаєте, можете трішки піддобрити, чи ви там піддобрювали.
Тому що земля дуже швидко засихає. І отак. Але тільки тепленькою водичкою. Тільки тепленькою. Ну і нехай собі росте, подивимося, що виросте. Щось та виросте. Оце цей огірочок, дивіться. Ці гарні, такі зелененькі, цей. А ось один вже повністю. Потрібно його викинути в сміття. Дивіться, з'їла оця, як вона там називається? Якась гадость. Тому викидаємо це все на сміття. А це не буду обрізати. Це так експериментально. Огірочки вже наїлися. Невістка дзвонила, каже, 8 відер тільки що зібрала, а кожен день. І ніхто не хоче, ніхто не хоче помідорів. Каже, вже не банок нема, нічого нема. В цьому році Бог дав нам дуже гарні врожаї. Так що нічого, проекспериментуємо.